Угу. Агой. Ось тако. Ліпше так, би сте виділи мене трошки.
Ходили собі на добре в Україні вільній, їздили на заробітки в країну східну, працювали, жили там, кликали братами. Раніше наші діди разом воювали, свою волю від фашистів життям захищали, щоби діти їх і внуки спокою зазнали. Вони разом у Берлін німця загонили, на цьому війна у світі друга закінчилась. Території, які у німців відбили, московські вожді обманом Радянський Союз створили, в якому 15 країн 10 довгих років чекали, поки не здохне Сталін на болоті. А як здох, кожна дитина ручна Україні усміхнулась такій для нас чудовій новині. Ну, Союз ще 40 років розвалити не могли. Війни ветерани в невляких трон покидали, кати сідали тирани. І Союзові розпастись вони не давали, мали якісь від людей надсекретні плани. Зрозуміло, що вони розумом відстали, 40 років у неволі країни тримали. А тим часом на заході свій союз складали люди, які про біду на сході не знали. У Євросоюзі уже цивілізували, а у 91-м ми вільними стали. 30 років ми вступали, президенти сі міняли, на посаду йшли бідні, за тиждень мільйони мали, розкрадали, було мало, зброю всю продали, а тепер очі квадратні, ну а ми не знали, що не знали, що між нами солі вже немало, вже і підлі, і голодні війною шакали.
Там ще є що. Там ще є багато куплетів. І тільки хотілося б для когось співати, а не для самого себе. Мені потрібна допомога. Мені потрібно, щоб люди підказали і допомогли мені витворити творіння, які творю я. Я думаю, що в моїх словах не обов'язкова музика або біти, чи качає. Я більше пишу від душі, мені подобається те, що люди розуміли суть пісні. Не тільки потанцювати, щоб ця пісня комусь дала нові відкриття, хтось зняв окуляри, які завжди носив, він зрозумів, насправді воно так. Воно реально так, а я думав, що воно так, дурак, я спортив все сім'ї, друзям, рідним.
У мене просто проблема. Я не можу ніяк пояснити це своє кохання. Я би дуже хотів, щоб вона зрозуміла мене, що я створений не для працювання на будові.